Кожного разу, коли я відкриваю свій телефон, цей додаток приносить мені справжнє задоволення та радість. Я постійно бачу, як ця система працює абсолютно без збоїв, бездоганно виконуючи всі необхідні завдання. Це надзвичайно приємне відчуття, коли сучасна технологія дійсно допомагає, а не постійно вимагає вашої уваги чи втручання. Мені більше не потрібно стежити за кожним процесом вручну, адже все відбувається автоматично, точно за заданими параметрами. Ця безперебійна робота дозволяє мені зосередитися на важливіших справах, знаючи, що все під контролем. Хочете детальніше зрозуміти, як саме працює ця дивовижна система і які переваги вона пропонує? Тоді запрошую вас переглянути повне відео на моєму каналі, де я все детально пояснюю. Посилання на нього ви знайдете прямо у моєму профілі. Не пропустіть цю можливість дізнатися більше.